Доброго дня! Давайте ми подивимося до кінця вересня. Прогноз з дев'ятнадцятого по тридцяте вересня для України та українців. Загальний фон, сильна, слабка, позитив, негатив. Загальний фон до тридцятого вересня. Скажу так, що найближчим часом загальний фон даних днів говорить про те, що будуть позитивні емоції, які будуть зцілювати. І не тільки емоції, події, ситуації, те, що буде відбуватися. І дану ситуацію буде контролювати імператор. Імператор, який контролює як події, ситуації і те, що відбувається. Якщо дивимося про наше життя, яке буде, то ми самі будемо контролювати. Ми розуміємо, що життя продовжується. І залишатися, наприклад, в негативних емоціях, або прийшов час, і немає сенсу затримуватись, немає сенсу сидіти в негативі, знаходитися і не діяти. Тому зцілення дасть можливості рухатися далі, діяти, досягати. Але хоча б робити ті рухи, які даватимуть позитивні емоції, які будуть приносити в ваше життя позитивні події, робитимуть вас щасливішими, позитивнішими. І це все і буде зцілювати вас. Але ми самі управляємо нашим життям. Кожний для себе імператор. Немає часу зволікати. На сьогодні час діяти і до кінця вересня також. Ну, особлива увага – це зцілення, емоційне, фізичне, але потрібно зайнятися цими питаннями. Так, ви мудра людина, пройшли певний життєвий шлях. Якщо певний час ви нічого не, не могли зробити з тієї ситуації, з тією обстановкою, в якому ви знаходилися, то на сьогодні ні. Певно, потрібно робити вибір, якщо чого б це не стосувалось, але щоб здійснити мрії, здійснити е, бажання, вам потрібно рухатися.
Зцілити себе, зцілити фізично, емоційно, накопичувати енергію для подальших дій. І йти, переміщуватись, переїжджати, але діяти. Уже до кінця вересня вам говорять про те, що потрібно діяти. Сильна сторона. Так, сила є. Сила є для того, щоб і прояв цієї сили дасть вам можливість взяти контроль над обставинами, над ситуацією, які відбуваються, і ви будете наповнюватися. Інтуїція у вас прекрасно працює. Тому, будь ласка, зважайте на те, що ви будете відчувати, те, що вам буде підказувати дана інтуїція. Сила, яку ви маєте, сила духа, внутрішній закал, дасть вам можливості укріпити емоційно, стабілізувати внутрішній свій стан, наповнитися та діяти. Вересень не говорить про пасив. Вересень, до кінця вересня говоримо про дії, про ресурсність. Якщо ви певний час не розуміли, який результат ви будете мати, закінчується той період, десятка мечів, закінчується період, але вам потрібно боротися й далі, щоб досягти, проявити силу, кордони власні, переоцінка цінностей, яка відбулася. І ви повинні рухатися і досягати, боротися, протистояти. І ви отримаєте позитивний результат. Ви про це повинні розуміти зараз, на даному розкладі. Тому що раніше ви не розуміли, який буде результат. І чи потрібно вкла... е... реалізовувати те, до чого ви бажаєте йти, або щось робити, тому що ви не розуміли, чи буде сенс, чи буде результат, позитивний результат ваших дій та прикладених зусиль. Так він буде. Емоції, наповнення, позитив. Це сильна сторона, і це дає вам можливість накопичувати сили. Слабка сторона цих днів. Слабка сторона, що вам потрібно буде почекати. Ще не всі події відбулися і не все вирішилося, і ми розуміємо, що відбувається. Якщо ми говоримо про контрнаступ, який відбувся, але він тільки на окремій території, то не все потрібно почекати. Всім хочеться все і зразу, да? Але так не буває, тим більше війна. Ці Події, які відбуваються, вони взагалі займають більш значний час, чим хотілося, власне, в приватному, ну, бажанні. Тому вам нададуть можливість досягти та вийти в те нове, що дасть можливість змінити, позитивно змінити матеріальний достаток, досягти фінансових можливостей, збільшення, примноження, покращення. Дороги відкриті. Але, ви розумієте, обставини не всі ще скла... не все склалося так, як потрібно для реалізації. Тому слабка сторона, потрібно почекати. Щоб досягти глобальних позитивних змін і щоб відкрилося більш ширші можливості, ви отримали вибір між тим чи іншим варіантом, потрібно почекати. Позитивна сторона цих днів. Ми розуміємо, що <clears throat> з двадцять четвертого лютого в нашому житті відбулися різкі, різкі і непередбачувані розруха, але зміни, розруха, і не було ніякої стабільності, можливості розраховувати на даль-, на дану стабільність певний час. Але карти говорять те, що що позитивне приходить? Новий шлях, нові починання. Те, що до кінця вересня ви будете вже мати можливість здійснити, оце слабка, треба почекати, але воно буде. Відкриються шляхи, відкриються можливості, відкриються варіанти вибору. Можливість досягти стабільності в своєму житті. Негатив. Вірте в це. Крок за кроком, так, потрібно буде працювати. Ніхто не говорить про те, що що відбулося і яка розруха відбулася, то це побудується, прийде в нормальний стан за один день. Ні, цього не буде. Потрібно буде працювати. Але крок за кроком вам просто в це потрібно вірити. Можливо, це і негатив, але це істина на сьогодні. Порада. На даний час, якщо у вас є партнер, насолоджуйтесь життям, насолоджуйтесь тими емоціями і ваше дозвілля своєю сім'єю, своїм партнером. Наповнюйтесь. Я скажу, що головне, про що, про що ми можемо говорити, це підтримка рідних, близьких людей. Ці тяжкі часи дуже допомогли вистояти і будуть допомагати. Тому приділяйте час.
Спілкуйтеся. Ви ресурсні люди. Ви вже пройшли певний шлях і повинні зрозуміти, що як би тяжко нам не було, ми з усім справимося. Ми все пройдемо. Позитив, негатив, сильна, слабка, але сила є, шанси будуть. Варіанти на вибір прийдуть. Двері відкриються, шляхи теж. Те, що працювати, я не думаю, що хтось на даний час боїться працювати. Ні, абсолютно. Будуть, вірте просто в те, якщо на даний час ми не можемо досягти того, чого бажаємо, то це не говорить про те, що про це не цього не потрібно бажати, чи про це не потрібно мріяти. Потрібно почекати. Терпіння і з часом вирішиться. Вирішиться питання, нададуться, прийдуть можливості. Поки що позитив, спілкування, наповнення, зцілення, внутрішнє, емоційно наповнюйтеся позитивом після негативних подій. Дякую вам і до зустрічі!